Суд виніс вирок сорокашестирічній росіянці Ользі Федоровій, яка перевела всього-навсього сорок євро на підтримку російських окупантів. А її за це оштрафували на дев'ятсот вісімдесят один євро, при тому, що вона перевела сорок євро на ім'я Володимира Шилова, який постачав до Росії безпілотники для ведення війни в Україні, а отримала штраф дев'ятсот вісімдесят один. І то прокуратура вимагала для цієї рашистки, для порушниці тюремний термін на п'ять місяців. Її хотіли вкліпати. Знову воно в мене падає. Отже ж халера. А, хотіли їй вкліпати тюремний термін, але адвокат зміг переконати суд, що треба зменшити е, міру покарання у вигляді штрафу, але... Тепер, але, якщо Федорова вчинить умисний злочин, подібний цьому, ще протягом випробувального терміну, який їй був призначений, то е, е, а випробувальний термін – це на секундочку рік і вісім місяців. Вона дійсно буде відправлена до буцигарні. Ну що, подивіться, яка вона сумна. Я думаю, з радісним обличчям вона переказувала гроші своєму другу на допомогу російській армії. А тепер що, рашистка Федорова? Що з обличчям? Що з очима? Засмутилася?